Доброго здоров'я всім! Навчально-тренінговий центр порятунку життя. Моє ім'я Іван Павлишин, я інструктор по домедичній допомозі і сьогодні хочу запросити вас на навчання. Особисто я навчаю людей з дві тисячі п'ятнадцятого року, і за цей час уже більше десяти тисяч людей пройшли в мене особисто навчання як в режимі онлайн, так і в режимі офлайн. А всі люди, всі учасники отримали знання та практичні навики з порятунку життя та збереження здоров'я як свого власного, так і людей поруч з вами. Онлайн навчання, як правило, проходить, маючи доступ до комп'ютера, маючи доступ до інтернету. Це все, що потрібно для такого навчання. Офлайн навчання проходить на території компанії. Життя людини – найвища цінність – це той принцип, з яким я завжди працюю і який стараюсь донести всім учасникам моїх тренінгів. І сьогодні хочу запросити вас на онлайн навчання по домедичній допомозі. В чому переваги, в чому плюси і недоліки? Давайте будемо відверті, будемо говорити про все. Напевно, найбільший мінус такого навчання, онлайн-навчання в тому, що люди не зможуть відпрацювати на практиці ті чи інші дії. Які плюси, які переваги даного виду навчання? Перший плюс. Навчання, як правило, проводиться без відриву від робочого місця та у зручний час. Це може бути робочий день, чи це може бути вихідний день, годину та час обираєте ви. Що означає без відриву від робочого місця? Ми можемо проводити навчання як в обідню перерву, так зранку, так ввечері, безпосередньо виділивши годину, дві-три, скільки є можливість, ми це так само узгоджуємо графік навчання і, відповідно, проводимо дане навчання, даний формат навчання. Що входить в програму? По-перше, в програму входить е, відпрацювання стандартів, відпрацювання алгоритмів дій від моменту виявлення постраждалої людини до моменту, е, до моменту передачі даної людини медикам. Що означає стандарти? Стандарти змінюються постійно. Наприклад, ті стандарти, які працювали п'ять років тому чи десять років тому, вони вже не працюють. Коли люди приходять до мене на навчання і кажуть, я там в школі проходив чи проходила там якісь певні моменти, вони вже не працюють. Наприклад, в минулому реанімація завжди складалася з двох частин. Це непрямий масаж серця і вентиляція легень. Сьогодні А, є рекомендація, що не, е, вентиляцію легень можна робити тільки тоді, коли вам безпечно, коли ви знаєте людину. Так? Це в зв'язку з е, певними захворюваннями, які можуть передаватися через повітря, через е, слину і іншим шляхом. Наприклад, раніше епілепсію, при епілептичному приступі завжди старались відкрити рот, достати язик. То сьогодні практично нові методи виключають повністю відкриття роту і доставання язика, щоб людина сама не відкусила свій же язик. Ось. І таких стандартів, таких відмінностей є доволі багато, тому я завжди розказую те, що було, те, що є, тому що на занятті можуть бути люди, які вже проходили навчання, можуть бути люди, які ще ніколи не проходили навчання. Наступна перевага навчання. Незалежно, де сьогодні знаходиться людина, вона може приєднатись до онлайн-навчання. Людина може знаходитись в Одесі, в Києві, у Львові, вона може працювати також у вас віддалено і знаходитись в Німеччині чи у Польщі, і також приєднатися до даного навчання, пройти навчання. Задача даного навчання – це підсилити впевненість учасників в тому, що якісно надана допомога збільшує шанси на збереження життя та здоров'я кожного постраждалого. Далі, сьогодні, я думаю, ви розумієте, що дана тема як ніколи актуальна, бо окрім дорожніх пригод, серцевих нападів, інсультів додали ще емоційні розлади. Посилились панічні атаки, епілептичні приступи. Нажаль, почастішали травми, пов'язані з обвалами будівель. Якщо ми говоримо про домедичну допомогу, то є такий величезний нюанс, що ми не маємо права нашкодити. У нас не буде а, другої спроби. Наша задача з першої спроби стабілізувати стан постраждалої людини і навіть покращити цей стан. Наприклад, покращити психоемоційний стан людини, яка зараз перебуває в страху, є внутрішній страх, є внутрішня паніка. Але для того, щоб допомогти іншій людині, нам потрібно спочатку стабілізувати себе. От ми саме навчаємось в тому числі, як стабілізувати свій психоемоційний стан, як оцінити об'ємно все, що я бачу, чи є загрози мені, все, що я бачу в виді травми, і якісно надати, власне, домедичну допомогу до приїзду медиків. Інформація щодо онлайн-навчання доступна за посиланням. Також це посилання буде під відео, ви зможете зайти і а, обрати, скажімо так, а, варіант а, навчання для себе.
Після проходження навчання кожен учасник матиме шанс правильно та швидко стабілізувати стан постраждалої особи в різних загрозливих життю та здоров'ю ситуаціях. Також ми говоримо про самодопомогу. Як допомогти самому собі, якщо немає поруч інших людей. Пройдіть навчання, збережіть життя. Для мене це рівносильно пройдене навчання, збережене життя. Навчально-тренінговий центр порятунку життя. Власне, ви можете отримати більше інформації на Facebook-сторінки. Також у вас є посилання на емейл, ви можете задавати свої питання в чаті Facebook-сторінки або писати на емейл. Я оперативно, швидко надам відповідь. Також ми можемо вже узгоджувати графік для навчання ваших працівників. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, бережіть людей поруч з вами. З Богом.